Тим часом на Донеччині міський голова Слов'янська має намір судитися з міськими активістами-учасниками смолоскипної ходи, що пройшла містом в День Соборності України. За словами слов'янського мера, під час акції лунали погрози на адресу міської влади його особисто. З відповідними листами міський урядник звернеться до СБУ, штабу АТО та обласного управління поліції. Крім того, Лях вважає, що проводити заходи з відкритим вогнем у межах міста небезпечно. Тому буде наполягати на скасуванні подібних заходів у подальшому.
Конкретно звучали слова о том, что готовы какие-то мешки, ящики, что дайте только сигнал, мы зайдем в исполком и наведем там, упакуем кого. Свидетелями этого были мой профильный зам, который присутствовал на этом мероприятии, руководитель ГорОНО и другие люди, которые находились, в принципе, по приглашению на данное мероприятие от их организаторов.